Розваження п'яте. Установлення Пресвятої Євхаристії. Ісус взяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Але, Господи, хто я такий, щоб смів приступити до Тебе? Ось високі небеса не можуть обняти Тебе. А Ти кажеш: приходьте до мене всі. Що означає така примилостива ласкавість і ці приятельські запросини? Багато людей шукають чудотворні місця, оглядають величні будівлі відпустових місць і зростають у святості життя. А ось тут, на престолі у храмі, перебуваєш ти, найсвятіший Бог мій, Творець людей і Господь ангелів. Скільки то разів тут у святому причасті достойно і побожно приймається Тебе, дателя життя. Ми знаємо, що саме у Пресвятій Євхаристії ми отримуємо духовну благодать, яка відновляє втрачену силу і повертає кожному з нас неповторну красу даної нам душі, яку ми знівечили гріхом. Бо Ти, Боже, є наше освячення і спасіння. Ти є дорога, правда і життя. Амінь. Пресвята Богородице, що подарувала нам Спасителя, будь благословенна по всі віки, аж до скінчення віку. Амінь. Отче наш,